Сум та скорбота на обличчях у присутніх на подвір'ї загальноосвітньої школи під номером п'ятнадцять. Згадати Героя України В'ячеслава Мірошника прийшли рідні, друзі, побратими, вчителі та учні.
І присвятив
В'ячеслав Мірошник – військовослужбовець, учасник бойових дій в зоні АТО, старший лейтенант, заступник командира роти з озброєння. Майже два роки тому внаслідок контузій та осколкових поранень, отриманих в зоні бойових дій на Донбасі, він помер у військовому шпиталі у Рівному.
Такі усміхнені, життєрадісні очі з холодного каменю ніби промовляють: я живий, я серед вас.
Живим В'ячеслав по цей день лишається для своїх рідних і близьких, які, не стримуючи емоцій, згадують його з теплом та любов'ю. Дружина загиблого каже, що В'ячеслав поспішав жити, за життя встиг виховати чотирьох синів, збудувати будинок і посадити не одне дерево. Був хорошим сином, люблячим чоловіком та чудовим батьком.
Він як сонечко, знаєте, який зігрівав. Він дітям був татком і суворим, і в той же час стільки сміху їм приносив. Був дуже мужнім, безстрашним навіть. І дуже розумним.
Однокласник В'ячеслава Євген Васильєв згадує про нього як про щиру, добру, творчу, яскраву особистість, людину, яка цінувала свій дім. Так він думав і про Україну, як про наш спільний дім, в якому просто необхідно навести порядок.
Це була людина із почуттям справедливості. Я б сказав би, з загостреним почуттям справедливості. Славік був людиною небайдужою ні в школі, ні потім. Ось через це, я думаю, він і обрав такий шлях.
Можна тільки уявити, якою трагедією стала втрата сина для мами В'ячеслава. Жінка сама з родини військових і вважає це долею, яка так чи інакше не оминула б її. Каже, що її син дуже любив свою країну і тому, навіть не будучи військовим, добровільно пішов до лав Збройних сил України.
Ну, щоб був живий. Я хотіла, завжди був хотів першим бути, завжди у всьому. Казав: мама, я повернусь весною. І він повернувся весною, щоб піти від нас назавжди. І моя найбажаніша, найбажаніша мрія, щоб в нашій Україні нарешті настав мир, щоб не гинули діти, і щоб нам, батькам, не приходилось перш, спершу хоронити своїх дітей, щоб нікому це не доводилось робити.
На жаль, війна забирає кращих синів України. Таким був і В'ячеслав Мірошник. Його вже не повернути, але пам'ять про нього потрібно зберегти для нащадків. Катерина Давидюк, Роман Мельничук. Новини Рівного.